Знаємо, ти любиш безкоштовні і безлімітні генератори зображень. Ми знайшли ще один, який точно тобі сподобається, з можливістю вибору моделей та загадковими концептами. Дивно навіть, що це ось так вільно доступно. Але ми точно не скаржимося. Наш сьогоднішній герой – веб-сервіс Mage, який дозволяє створювати якісні зображення з текстових описів у гарній роздільній здатності. Безкоштовно, без обмежень, без водяних знаків. І навіть з вибором моделей та заздалегідь налаштованих варіантів генерації. Це не часто зустрічається у безкоштовних сервісах. Щоб не зіпсувати собі враження від цього справді гарного інструменту, радимо додивитися відео до кінця. Ми покажемо, як не заблукати в його інтерфейсі, пояснимо, що таке концепти, згенеруємо кілька прикладів, розберемо типові помилки і з'ясуємо, як саме працює безліміт. Сервіс доступний за адресою Mage.space. Після того, як сайт відкриється, все виглядає так, ніби ним вже можна користуватися. Але все ж для цього потрібно увійти. Вікно головної сторінки сервісу поділене на три частини: меню навігації, робоча область і панель результатів. В меню розміщені посилання на різні розділи сайту: головну сторінку, сторінку налаштувань генерації, соціальні складові, профіль користувача. Нижче розміщені посилання для доступу до останніх повідомлень та налаштувань сервісу. Велика кількість елементів, які наповнюють робочу область Mage, можуть спочатку налякати, але насправді все не так і складно. У самому верху розміщена панель промпту, далі різні допоміжні елементи, а нижче бібліотека моделей та концептів. Для початку спробуємо найпростішу генерацію. Введемо текстовий запит і натиснемо кнопку запуску. За хвилину, інколи довше, зображення буде готове. Отримане зображення можна відкрити, зберегти в приватну галерею або опублікувати. Також тут можна переглянути та скопіювати промпт та іншу вихідну інформацію. Щоб завантажити зображення на свій пристрій, прокрутіть горизонтальне меню до кінця і натисніть відповідну іконку. Повернімося до головного вікна. Під полем промпту розташовані кілька кнопок. На безкоштовному тарифі ви можете повноцінно скористатися лише однією з них – Inspire Me, яка генерує випадковий запит. Але й вона, чесно кажучи, не дуже потрібна. Нижче знаходиться блок з інформацією про обраний варіант генерації з кнопкою Advanced, яка, як і відповідний пункт на панелі меню, відкриває налаштування створення зображення. На жаль, для безкоштовних користувачів майже всі ці параметри недоступні. Крім одного – співвідношення сторін. Давайте змінимо це і створимо зображення з новими пропорціями.
Так, це дійсно працює. Зміна будь-якого іншого параметра генерації викликає ось таке повідомлення. Не надто інформативно, правда? Іноді досить випадково змістити один повзунок, і сервіс видає помилку, створюючи враження, що безліміт зник або вас заблокували. В таких випадках допомогти може кнопка Restore, яка відновлює початкові налаштування. І знову повертаємося на головну сторінку, щоб оглянути область із трьома вкладками: Featured, Models і Concepts. Саме тут можна обирати моделі генерації та ті самі таємничі концепти. Спершу переходимо до другої вкладки Models, де зібрані всі моделі, доступні на Mage. Наразі на безкоштовному тарифі відкрито доступ до трьох з них: Flux Schnell, Stable Diffusion Turbo і Stable Diffusion Medium. Ми рекомендуємо використовувати саме Flux, вона швидка і дає якісні результати. Далі відкриваємо третю вкладку Concepts. Концепти – це заздалегідь підготовлені комбінації моделей, стилей, промптів та параметрів генерації. Вони дозволяють швидко отримати потрібний візуальний результат без необхідності ручного налаштування. Серед популярних концептів готові набори для створення портретів, аніме, комікс-артів, аматорських фото тощо. Вибір їх великий, хоча безкоштовним користувачам доступно лише близько 40. Щоб не вишукувати їх в загальному списку, відкриємо першу вкладку Featured. У секції Free on Mage зібрані всі концепти, які можна використовувати без підписки. Варто врахувати, що цей перелік не постійний. Деякі концепти час від часу зникають, а замість них з'являються нові. Обираємо один із концептів, вводимо промпт і запускаємо генерацію. Спробуємо ще один з іншим промптом. І ще один. Здається, ми трохи захопилися, але давайте зробимо ще. Вже точно останній. Як ви, мабуть, помітили, згенеровані роботи з'являються на панелі результатів. Проте з часом вони звідти зникають. Де їх шукати потім? Відповідь не така вже й очевидна. Трохи далі ми з цим розберемося. Та спочатку напишіть у коментарях, як вам взагалі якість отриманих зображень і чи подобається ідея концептів. Як на нашу думку, це досить цікаве рішення, яке дозволяє швидко отримати потрібний візуал. Проте, як віднайти щось цікаве в такій їх кількості? Тут в пригоді стануть інструменти соціальної взаємодії Mage, які дозволяють ознайомитися з роботами інших користувачів, знайти вдалі приклади і надихнутися ними. Перший з них – стрічка публікацій учасників, де зручно їх відслідковувати, сортувати, коментувати та ставити вподобайки.
Звідси можна переглядати профілі користувачів та підписуватися на них. А ще викладати свої роботи та отримувати на них фідбек. Другий варіант – галерея. Це більш компактний спосіб перегляду робіт учасників, який дозволяє оцінити тренди та знайти гарні приклади використання концептів. Тут теж можна сортувати арти, хоч і з меншою кількістю фільтрів. І третій інструмент – таблиці лідерів, де можна переглянути списки користувачів, які внесли найбільший вклад у Mage. А тепер давайте оглянемо свій профіль. Адже саме тут, у вкладці History, ви знайдете всі свої роботи. У вкладці Saved можна зберігати свої найвдаліші арти. А в Posts ви знайдете свої публікації, вподобані роботи інших користувачів та ваші коментарі до них. Також на сторінці профілю можна налаштувати його вигляд та переглянути свою статистику, кількість опублікованих робіт, підписок і підписників. Mage дозволяє безкоштовним користувачам генерувати зображення без обмежень, але деякі функції доступні лише з підпискою. Платні плани дають доступ до швидшої генерації всіх моделей та концептів та різних додаткових інструментів. Дорожчі тарифи відкривають підтримку кастомних моделей, генерацію у вищій роздільній здатності, чергу запитів, а також безлімітну генерацію відео. Mage – це один з небагатьох ШІ-сервісів, який надає безкоштовний і безлімітний доступ до якісної генерації зображень без водяних знаків. Це справді рідкість. А можливість протестувати концепти та розвинута соціальна складова – приємний бонус, який точно вартий вашої уваги. Мінуси – трохи заплутаний і повільний інтерфейс та жорстка модерація на безкоштовному тарифі, що блокує навіть досить скромні промпти. Проте загалом це чудова платформа для тих, хто хоче генерувати без обмежень, що без сумніву гідна залишитися в закладках всіх, хто цікавиться генеративним ШІ.